Сьогодні я хочу провести для вас невелику екскурсію меморіалом ізраїльських бранців, ізраїльських заручників. Ем, ну, цей меморіал знаходиться на площі напроти музею мистецтв в Тель-Авіві. І він не випадково знаходиться тут, адже прямо напроти, зараз ви бачите це в кадрі, прямо напроти Міністерства оборони Ізраїля. І це зроблено для того, щоб військові, які там щодня заходять, виходять, генерали, які приймають рішення, розуміли, що е, йдеться про живих людей, бачили обличчя цих людей, цих бранців, е, бачили обличчя їх родин. Як ми чуємо, зараз тут відбувається мітинг, адже сьогодні п'ятниця, і зранку стало відомо, що... Зранку стало відомо, що ХАМАС передав пропозицію по обміну жінок-бранок на тисячу терористів, сто з них, які знаходяться, це тисячі терористів знаходяться в ізраїльських тюрмах. І відомо, що сто з них вже мають кров на руках. Тобто, ну, це дуже тяжке рішення, тому що хочеться рятувати всі життя, але з іншого боку, зрозуміло, що ці люди повернуться як герої, як комбатанти і потенційно можуть вбити інших людей. Тому ситуація політично дуже складна і попри те, що напроти Кінора Міністерство оборони, Кірії, вибачте, напроти Кірії Міністерства оборони а, знаходиться а, цей сквер, ця площа заручників, площа бранців. Попри те, вони кожного разу наполягають на тому, що вони не проти уряду, що немає якоїсь дихотомії, що там є родичі бранців, а є уряд. Просто вони тут, вони мають різні політичні бачення на те, що треба робити, що не треба робити, але немає опозиції, протистояння політичному керівництву Ізраїля. На це наполягають вони, тому що дуже багато людей їх асоціюють саме з опозицією, і, звичайно, ті люди, які за а, ізраїльський уряд, вони, можливо, навіть е, з долею ворожнечі ставляться до цих... О, тут зараз акція, випускають а, кульки в небо. Як ми бачимо, жовті кульки, жовтий колір в Ізраїлі наразі є а, символом, є символом заручників. Але так само бачимо декілька червоних кульок. Це означає, що вони символізують, що вони символізують загиблих, померлих. Ну, давайте з вами трохи пройдемося цим меморіалом. Це ханукальна менора, як ми бачимо. Тут є отакі арт-об'єкти. Я думаю, що коментарі тут зайві стосовно цих об'єктів. Декілька сцен. Тут є ця сцена, яка спрямована у бік Кір'ї, Міністерство, Міністерства оборони. Є тут отакі штуки. Тут ми бачимо цих ляльок з зав'язаними очима. Теж жовтий колір, жовтий колір, який символізує, а, який символізує ізраїльських заручників. Тому ці жовті стільці так само є, і ці жовті стільці стоять в Ізраїлі, тому що родичі бранців роблять дуже багато численні і дуже різноманітні акції, щоб про них нагадувати. Вони всі волонтери. І, а, наприклад, вони роздають а, такі жовті стільці в різні установи, в різні фірми, які їх там встановлюють для того, щоб, а, для того, щоб а, нагадувати про долю бранців. Ну, оцей довгий меморіал, це довгий стіл, він достатньо відомий, адже а, він достатньо відомий, адже а, це був один з перших перформансів. Але коли перші бранці повернулися з Гази, вони розповіли, які там умови. Тобто, ну, що на день їм дають харчуватися тільки таку половину піти, таку пити дають брудну воду, і тому половина цього стола вона перетворилася на такий об'єкт. А інша половина – це суботній стіл, який чекає на, на е, повернення. Ця інсталяція, це, вона присвячена дітям, бранцям, і в, в історії Ізраїля, це, це не вперше в історії люд, людянства, людянства, людства, <laughs> це вперше в історії людства, що є діти-бранці, але Ізраїль є перша країна, яка намагається розвинути схему, розвинути наукову, доказову базу, як вчиняти з дітьми, які були звільнені після а, такого відповідного полону. Тут ми ще бачимо ось таку інсталяцію. А дуже багато різноманітних, наприклад, тимчасових інсталяцій. Наприклад, це, це інсталяція сьогоднішнього дня.
Є численні акції кожного дня тут, які відбуваються, наприклад, кожної п'ятниці, а тут продають е, жовті квіти. Ось там. І ми сьогодні зустрічалися з дівчиною, яка організувала а, цю акцію. Я пізніше про неї розповім, напевно. А там, наприклад, де зараз відбувається теж якась маніфестація, там е, щоп'ятниці відбувається йога, адже одна з е, заручниць е, є вчителькою йоги. Ну, тут ми бачимо два піаніно. А це на честь... А, тут його, дивіться, тут його фотографія, це на честь Алона Огеля, людини, яка була вундеркіндом, дуже відомим піаністом, який тільки-тільки повернувся з подорожі і був захоплений на фестивалі. І друге фортепіано, воно було навмисно зроблено таким чином, щоб воно могло стояти на дворі, ну, і не псуватися. А, тут є дерево, де прикріплені листи дітей з єврейських шкіл по всьому світу, де вони можуть писати якісь свої побажання. Um, ця організація отримує допомогу від е, е, Тель-Авівського музею мистецтв і від Тель-Авівської бібліотеки. І як ви бачите, тут є такі білі намети, вони тут дуже, їх тут чимало, вони тут встановлені, в принципі, по периметру. І в цих білих наметах є можливість групам, а це відбувається теж, ну, кожну годину, групам і окремим особам просто зустрітися з родичами бранців і з ними поговорити і почути їх історії, почути історії, біографії цих заручників, щоб це не просто була якась фотографія, щоб це не просто було якесь обличчя. Ось ми тут бачимо меморіал, який стосується, звичайно, фестивалю Нове. А щоб ми розуміли, що це, це живі люди, які мають друзів, які мають ще тут якийсь перформанс. Ну, такі речі весь час тут відбуваються. Я навіть не знаю, кому це присвячено конкретно. А, можливо, теж комусь з бранців, який є танцюристом. А, отже, так, це, ну, я мушу сказати, що, в принципі, ситуація В Ізраїлі, який зараз охоплений війною, і в Україні, яка зараз охоплена війною, вона в багатьох рисах дуже схожа. Вона в багатьох рисах дуже схожа, що є якісь гарячі точки, де час підльоту кілька секунд, є деякі дуже спокійні точки, де життя е, триває, але вплив є на всіх людей, всі люди мають або е, знайомих жертв е, цього погрому, або знайомих солдатів, які знаходяться на фронті, які знаходяться не просто на фронті, а знаходяться в дуже гарячих точках, або а, ну, всі, ця війна, а, вона дотична до всіх людей в Ізраїлі, з одного боку. А, і це все дуже схоже на ситуацію в Україні. Але те, що я бачу, велику, найбільшу різницю, це те, що тут є мова, є слова, як про це говорити. Що дуже багато людей а всюди про все говорять. Ви можете підійти до людини, яка повернулася з гарячої точки, і з нею поговорити, задати їй питання. Ви можете підійти до, а, ну, звичайно, в захищених просторах, просторах, які для цього зроблені. Ви можете підійти до а, родичів бранців. Ви навіть можете поговорити вільно, відкрито поговорити з людьми, які були е, звільнені з цього полону. Отже, це найбільша різниця, що є можливість поговорити з... Що є мова, що дуже багато людей говорять про все. А на вулицях люди говорять, на демонстраціях люди виходять і говорять, люди мають певні вимоги. Тут все проговорюється. І це те, що дуже сильно відрізняється від ситуації в Україні, як я її бачив, де люди поки що не навчилися говорити а, так відверто на ці тяжкі теми, де травма ще занадто свіжа, де травма ще та, така, що вона у людей забирає дар мови, дар слів. І сьогодні, наприклад, зранку ми зустрічалися з дівчиною, яка продає ці жовті квіти, яка вже дуже-дуже багато заробила на цьому. Ну, не заробила, а підняла грошей на те, щоб допомагати родинам бранців, на те, щоб робити інформаційну кампанію. І вона розповідала від імені родини двох близнюків, які були похищені а, і взяти в заручники. А про чию долю, ну, майже нічого наразі не відомо. Вона є а, найкращою подругою одного з цих заручників. І Вона дуже відверто, дуже відкрито, і вона робить це кожного дня, декілька разів на день. А вона цим займається, розповідала про свого друга, про родину, про перші години, які, як все відбувалося, де була вона, оскільки вона теж з цих південних територій. А що вона робила, і це була дуже відверта розмова, і я був дуже вражений, зокрема, відвертістю цієї дівчини. Я був дуже вражений ем, словами цієї дівчини, її відвертістю, її завзятістю. І я дуже вражений тим, наскільки вміють говорити, говорити про війну, про смерть, про біль, про життя а під час війни, про наслідки цієї війни. А, це, звичайно, питання, is he less human? Це, звичайно, питання, які ставляться до Червоного Хреста, до ООН, а, які нібито забувають про ізраїльських жертв. Така інсталяція. Um, і, звичайно, я думаю, що з перспективи війни в Україні, з перспективи війни в Ізраїлі, звичайно, повстає питання сумніву, ем, сумніву стосовно ролі міжнародних інституцій, наскільки вони вчасні, наскільки вони корисні, чи навпаки антикорисні. <laughs> Ну, антикорисні – це не слово, я маю на увазі, чи навпаки вони заважають. Тому ем, і чи не краще було б просто взяти і все нафіг зруйнувати? Весь цей ООН, весь цей Червоний Хрест, Amnesty International, міжнародні суди, і побудувати все заново. І побудувати інші інституції, які, ну, ґрунтуються е, на якихось е, інших е, е, світоглядах, бачення того, як цей світ працює, як цей світ е, побудований і так далі. Um, ну, я, давайте я пропоную, щоб ми ще зайшли в намет тихенько. Я вам покажу, напевно, um, я вам покажу, напевно, а тут ще хабадники пропонують тфілін намотати, я зараз це теж зроблю, звичайно. Um, ось акція з продажу жовтих квітів, які тут щоп'ятниці. Тут продаються різні сувеніри, деякі навіть не продаються, деякі навіть роздаються.
Тут продаються різні сувеніри, які теж можна придбати. І гроші йдуть на те, щоб допомагати родинам, на те, щоб робити піар, на те, щоб на повістки дня, на повістці дня було питання з ізраїльських заручників. До речі, я, можливо, помиляюся, але наскільки я розумію, це двоє солдатів, які ще були вбиті в чотирнадцятому році, і чиї... Мені здається, що це вони, і чиї тіла до сих пір знаходяться в Газі, і їх родичі теж дуже багато років вимагають, ну, обміну цих тіл на бодай що чи когось. Ну, тут, як ми бачимо, тут зараз планується якийсь концерт, і це один з наметів, де відбуваються е, ці дуже часті зустрічі з е, родичами і друзями ізраїльських бранців.